Огляд погодних умов в Україні на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Протягом найближчого тижня у більшості областей нашої країни прогнозується суха та малохмарна погода. Погодні умови в нашій країні на найближчий тиждень визначатимуться впливом антициклонів. У першій половині тижня виступ східноєвропейського антициклону забезпечить нам аномально теплу, подекуди спекотну погоду. У другій половині тижня на нас вже впливатиме гребінь скандинавського антициклону з північного заходу. Тому температура повітря знизиться на три-шість градусів по Цельсію, але опадів, як і раніше, не очікується. І лише місцями на півдні країни, а також у західній частині на початку тижня можливі невеликі дощі, часом з грозами. На Слобожанщині та місцями в центральних районах збережеться сильна посуха, а також надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки. В понеділок, шістнадцятого вересня, на більшій частині території країни без опадів. На заході країни, крім Волині та Рівненщини, часом місцями дощ гроза, а також на Одещині та в Криму очікуються дощі місцями з грозами. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних, центральних та східних областях вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять-вісімнадцять, на півдні до плюс двадцяти одного, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять, на Прикарпатті та Закарпатті плюс шістнадцять двадцять один. У вівторок, сімнадцятого вересня, в Україні без опадів. Лише вдень місцями в Криму, Одеській області та в Приазов'ї можливі невеликі дощі. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. У східних та південних областях вдень окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, на півдні до плюс двадцяти одного, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять, в Карпатах та на Закарпатті плюс вісімнадцять двадцять три. В середу вісімнадцятого вересня у південних, вдень також місцями у центральних та західних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі, можливі грози. На решті території країни без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, у центральних та південних областях до плюс двадцяти одного, вдень плюс двадцять три двадцять вісім, на південному заході плюс вісімнадцять двадцять три. В четвер, дев'ятнадцятого вересня, на всій території України очікується сонячна та суха погода, без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні країни пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять-шістнадцять, на сході та в Карпатах плюс сім-дванадцять. На узбережжі морів до плюс двадцяти, вдень плюс двадцять три двадцять вісім.
П'ятницю двадцятого вересня отримається малохмарна та суха погода по всій території України. Вітер північний, північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять-чотирнадцять, на узбережжі морів до плюс шістнадцяти вісімнадцяти, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. В суботу двадцять першого вересня під впливом антициклону по всій Україні очікується сонячна погода без опадів. Вітер північний, північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, на узбережжі морів плюс шістнадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. В неділю двадцять другого вересня отримається малохмарна та суха погода по всій території України. Вітер північний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, на узбережжі морів плюс шістнадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім.